Вітаю, друзі, гості каналу. От вже приїхав з городу додому від сестри. Дощик починає вже трохи води набралось. Зараз покажу, як розорює ці картоплекопалка. Розоров, розоров близько двадцяти п'яти сотих. І в результаті от такова. Підшипників не стало. От. Пальці жирні, солідол був, але підшипники не витримали. Будемо щось думати, все, все рівно будемо ще її вдосконалювати. Бо тут спереду треба додати, щоб не горнуло землю, тут додати кусок полоси. Ну, ти так потрошки-потрошки ще зробити більший хід ножа, бо добився дев'яти міліметрів з шести. Тут понаварював таку конструкцію, удовжував, укорочував, грався стягував з кутом нахилу цієї пластини. Саме найбільше, що зробив, це дев'ять міліметрів. За зиму треба буде експериментувати, щось робити. Сальники, дякувати Богу, витримали. Тут приварив кусок шпильки на ходу та й поїхав розорювати якось так. От так копає, трохи горне, але треба буде збільшувати хід ножа.